За мною дворяд шикуйсь. Рівняйсь, струнко, рій, ходом руш. Рій, стій. Рій, ліворуч. Рій, наша назва.
Рій, закарпатські козаки!
Наше гасло.
Ми скажем всі, ми скажем дружно, хай буде мир, хай буде дружба.
До середини глянь. Пане суддя, рій, закарпатські козаки до участі в конкурсу «Поряд готові, рови подолай марк».
Спочинь.
Спочинь, рій, розхід. Рій, збірка, рій, в одну лаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко. Рій, праворуч, праворуч, ліворуч, ліворуч, обернись, обернись. Рій, до правого рівняйсь, струнко. До двох відлічи.
Перший. Перший.
Друга. Перша. Друга. Відлік завершено.
Рій, дволаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, вправо зімкнись. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, вліво розімкнись. Рівняйсь, струнко, спочинь. Рій, в одну лаву шикуйсь. Спочинь. Рій, рівняйсь, струнко, на місці, ходом руш. Рій, стій. Рій, дволаву шикуйсь. Рівняйсь, струнко. Рій, праворуч. Рій, ходом руш. Рій, стій. Рівняйсь, струнко. Рій, ходом руш. Рій, струнко. Вправо глянь. Рій, вільно. Рій, на місці стій. Рівняйсь, струнко. Рій, з піснею ходом руш.
Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
Рій, стій. Рій, вільно.